Усім привіт! Мене звати Івана, і сьогодні я хочу поговорити з вами про компанію ВайнексТрейд, а саме чому я її обрала і стала партнером цієї ж компанії. Взагалі, я знаходжуся у декретній відпустці, і питання пасивного доходу досить актуальне на даний час для мене. Е, Отож, компанія ВайнексТрейд дає хороші можливості, і, мабуть, це стало ключовим моментом, чому я обрала саме цю компанію. Адже можна просто, будучи у декретній відпустці по догляду за своїм прекрасним синочком, отримувати пасивний дохід. І бачити результати щоп'ятниці, так як, е, мабуть, немає у жодній компанії, тому що е, ВайнексТрейд щоп'ятниці виплачує дивіденди своїм партнерам. Якщо ви створюєте депозит, так як я, е, почала із суми у десять доларів, щоп'ятниці приходять дивіденди, тобто нарахування відсотки у сумі вісім дванадцять щомісяця по вашому депозиту. Термін депозиту можна відкривати від дев'яноста до трьохсот шістдесяти днів. По закінченню тіло депозиту повертається на ваш рахунок. Це теж стало ключовим моментом особисто для мене, чому я обрала саме ВайнексТрейд. І в подальшому можна використовувати ці кошти або виводити, або знову створювати нові портфелі. Взагалі це молода, досить перспективна компанія, яка працює на результат, і результати видно по кількості людей, які приходять щодня у цю компанію, а це дійсно круті люди, і атмосфера просто шалена, вона спонукає до навіть ті, хто просто були пасивними інвесторами, пасивними партнерами, згодом починають думати про активний ріст в компанії, який дійсно можливий, і досить швидко можна піднятися по сходинках кар'єри. Також ключовим моментом, мабуть, є те, також, що дійсно пасивний дохід реальний, кар'єрний ріст реальний, мегакруті люди з мегакрутим наставником. І взагалі ця атмосфера надихає, запалює, тож думайте, плануйте, розвивайтеся і отримуйте пасивний дохід із компанією ВайнексТрейд. Ось так просто, граючи із своїм синочком вдома.